Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть Великдень. Тож Кременчуцькі новини вирішили розпитати у містян, як вони святкуватимуть цей знаменний день. Розкажіть, будь ласка, як цього року будете святкувати Великдень?
В сім'ї, звичайно, і десь на дачі будемо йти в церкву, тільки в українську, звичайно. Збираємося зраночку, там часов 7, дитинка у нас просипається, онучок, і ми йдемо, ну, корзинки, яйця, паска, кільця ковбаски, ну, м'яско якесь, і йдемо, святимо.
А чи ви печете паски самостійно, чи купуєте зазвичай?
Зазвичай купую. Бабулечка у мене далеко, вона пече паски.
Без ритуальних пасочок. До церкви йти, молитись до Бога.
Ну, традиційно вдома вечеряти з сім'єю, родиною. Знаєте, ми такі люди, які не вживаємо паски. Ну, якщо десь купити, поїсти, то можемо. А так ми це не робимо традиційно, як прийнято.
Саме Великодень святкувати не будемо. У нас у друге день народження, тому у нас два свята в один день. Тобто і день народження, і Великдень. Тому ось так.
Ми будемо у друга відмічати його день народження, грати в ігри, і все у нас буде добре.
А пасочки також будемо їсти, тому що це ж пасочки.
Зрозуміло, ну в церкву не підете, так?
Ні, ми не ходимо. Раніше було там биття яєць, типу, чиє витримає удар, але зараз такого вже немає. Це було, коли я була маленька, а зараз просто їмо паски і все.
Обязательно буду святковать, конечно.
А як саме, які у вас є традиції, так, що починається от ранок, можливо, там і до вечора, можете описати?
Нету никаких традиций, просто, скажем так, обычно в церковь не хожу, домашний праздник.
Ви печете паски чи купляєте просто і, ну...
И купаем, покупаем, и печем сами.
Я не планую цього року святкувати. Одну пасочку купили, так просто посмакувати, а святкувати якось настрою немає.
Я планую з родиною, як завжди. Будемо пити разом чай, спілкуватися в теплому сімейному колі. Я, на жаль, також <laughs> пекти не буду, але ми щось придбаємо, щось смачненьке, дуже великий вибір у нас в місті, так? Дуже багато всього.
Ко мне должны дети приехать, я вообще живу сама, переселенка. Вот, дети приедут, я думаю, поздравлю. Уже пасочки купила, яйца завтра буду красить. Вот наш сын приедет, и мы утречком пораньше поедем в церковь. Кошик, яйца, паску, воду свячену, ну, вода, щоб була свячена, сіль, ковбаска, яблуко. У мене четверо внуків. Соберемося, будемо гуляти по площаді. Мені дуже подобається ваш парк Бабаєва, дуже красивий парк і взагалі. Місто дуже красиве.
Будемо святкувати Великодень обов'язково, тому що це, ну, наше свято, це православне наше свято. І ми навіть готуємося, з хліба купили в Олоні, лаваші купили в Олоні. Ну і всі сім'єю зберемося. Дітки, внуки. Раненько піду в церкву з корзиночкою, яєчки, шматочок сала, Пасочку поставлю, а потім це все на стол поріжеться і будемо святкувати.